Доброго дня! Сьогодні ми знаходимось у ботанічному саду імені академіка Олександра Фоміна Київського національного університету імені Тараса Шевченка, один з найстаріших ботанічних закладів, заснований у тисяча вісімсот тридцять дев'ятому році.
В цьому місці ми будемо проводити соціальне опитування киян та дізнаємось, які цікаві місця можна відвідати у Києві. Яке б цікаве місце в Києві ми могли порадити для відвідування?
Добрий день. М, як на мене, все своє дитинство я провела на Пейзажній алеї, і це місце, з- в яке я, я, я повертаюся кожен, кожен раз, коли я хочу відчути себе назад в дитинство. Тому е, я б порекомендувала людям, які там не були, е, сходити, бо це дуже таке мальовниче місце, це місце творчості, бо там, ну, власне, і в- виражається творчість різних, різних людей, і вони, ну, по-різному себе виражають.
Мгм, дякую за відповідь. А де вам частіше всього подобається проводити свій вільний час?
Е, <chuckles> якби у мене був той вільний час, але зазвичай, коли він у мене є, це між курсами, наприклад, і я намагаюся вийти кудись в парк, наприклад, коли я чекаю перед курсами, я можу піти в парк Шевченка, бо це найближче до мене, або просто десь в центрі, бо я тут вчуся, і тут у мене є можливість просто погуляти і, ну, просто от відпочити, поки у мене є час.
Так, дякую за відповідь.
Яке б цікаве місце ви б могли порадити для відвідання у Києві?
Добрий день. Е, я на свою власну думку скажу, що зараз весна, тому я раджу все ж таки більше знаходитись на природі, у парках, у зонах відпочинку. Тому я вважаю, що ботанічний сад і новий, і старий, вони підходять для відпочинку, для отримання позитивних емоцій, для задоволення, для спілкування. І, е, конкретно не можу сказати щось так особисто. Для мене це, е, дійсно природні місця. І, е, для відпочинку, ну, можливо, да, затишні кав'ярні, якщо вам подобається кава, для того, щоб просто по- понасолоджуватись, е, з приємним краєвидом, я також думаю, що це добре.
Так, дякую. А де найчастіше всього ви проводите свій вільний час?
Е, вільний час я проводжу, е, займаючись, е, спортом, відвідую, або, е, в парку сиджу з книжкою, читаю просто книжку, да, в- вибираю собі найближчий парк біля будинку свого, от, де мені приємно, є хороші лавочки, от, і там з задоволенням собі з кавою і з книжкою проводжу вільний час.
Дякую за вашу відповідь. Гарного вам дня.
Будь ласка, на
До дня. Яке б місце в Києві ви б могли нам порадити, щоб відвідати його?
Макдональдс.
Добре, дякую. А де найчастіше всього ви проводите свій вільний час?
На роботі.
Дякую, до побачення.
Дякую вам.
Доброго дня, могли б ви нам порадити якесь цікаве місце, яке можна відвідати у Києві?
Ах, ну, е, я взагалі людина така трошки неформатна. Для мене поняття "цікаво" — це не завжди там, де є попит такий великий. Я дуже люблю, я корінна киянка, не в першому поколінні, і тому для мене е, цікаві місця — це місця, які максимально зберегли свою аутентичність. Я взагалі, ну, маю такий фетиш по життю, я дуже люблю пам'ятки архітектури, доми, які не мали за весь час, наприклад, там капремонту. От я наразі в такому проживала будинку, дореволюційний будинок, і, ну, по сьогоднішній день там, ну, жодного разу не було капремонту. Я люблю просто гуляти такими місцями. Це, як правило, центр міста, це район Пейзажної алеї, це Рейтарська вулиця. Тобто, ну, я ж кажу, що, можливо, це не на широкий загал, але мені це цікаво.
Зрозуміло, дякую. До побачення. Ви порадите якесь цікаве місце для відвідування у Києві?
Да, так. Моє улюблене місце для відвідування — це парк Перемоги, тому що там багато е, усіляких танків, на які можна полазити, е, багато кафе та є е, лодки, на яких можна кататися. Ось, ем, ну, отак от.
Дякую. А де частіше всього ви проводите свій вільний час?
Е, частіше всього я проводжу свій вільний час е, на пар- е, парку Флоренція. Це е, в Троєщині, де я саме живу. Дуже класний парк, але дуже малий. Е, я там виріс, я там і буду гуляти.
Дякую за відповідь. До побачення, гарного дня.
Доброго дня. Могли б ви нам порадити якесь цікаве місце в Києві?
Доброго. А, мені дуже подобається, особливо зараз, коли починає розцвітати магнолія, всі інші види квітів, е, ботанічний сад імені Фоміна, де ми зараз знаходимось, і в Печерському районі є, якщо не помиляюсь, ботанічний сад імені Гришка. От там дуже гарно. Е, ще мені дуже подобається, е, район Софіївської площі. Там теж дуже гарно Михайлівська, е, площа і Софійська площа, там, де, е, Софійський собор та Мих-, е, Михайлівський собор. Е, ще мені дуже подобається, е, Теремки, <laughs> Т Р Ц Республіка. <laughs> Не знаю, чи підходить це чи ні. А, не знаю, що, що далі казати.
Так, добре, дякую. А де ви найчастіше всього проводите свій вільний час?
Е, свій вільний час я в основному проводжу зі своїми подругами. В основному ми ходимо львівські круасани. Е, ще дуже любимо ходити в МАК, е, в кав'ярні. До речі, класна кав'ярня є, Август називається. Зараз це The Kyiv Times, це, до речі, поруч з університетом імені Шевченка. Там дуже смачна кава і дуже любимо там відпочивати. Ще дуже люблю відпочивати в, е, Білому наливі і м, е, Квіткова мафія.
Добре, дякую вам за відповідь. Гарного вам дня. До побачення.
Підведемо підсумки нашого соціального опитування. Сьогодні ми дізнались, що більшість киян полюбляють проводити свій час у парках, ботанічних закладах, кав'ярнях, площах тощо. Ми вважаємо, що так як прийшла весна, гарна погода з нею, то ці місця будуть дуже влучні для відвідування. Тому на цьому все. Дякую вам за увагу. До побачення.